Сонячні блискітки, що купаються в замріяному тихому плесі, ледь вловимий плюскіт карасів у заростях комишу, рибалка, який, здається, дрімає в своєму човні відколи світу. Тут усе дихає спокоєм. І не віриться, що колись це місто по кілька разів на рік намагалися брати приступом, що дно цієї річки всіяне кістками його захисників та завойовників. Про ту давню історію нагадують лише величні руїни, що дійшли до наших днів, місцеві легенди та розповіді істориків, які знають все.
На цьому місці, саме при впадінні Ікопоті до Случі, ще в давньоруські часи було засновано місто, яке мало назву Ікобуть або Кобуть. І от саме цей Кобуть, він згадується в літописах під тисяча двісті сорок першим роком як одне з болохівських міст, яке знищив Данило Галицький під час свого походу. Данило Галицький так вирішив покарати болохівських князів за те, що вони заключили мирну угоду з татарами. І в той самий рік фактично всі болохівські міста були спалені і знищені. І від того часу Кобуть так і не відродився.
Чому люди не повернулись на ці благодатні береги раніше, та хто ж їх знає, тих людей? Може, просто до пори обживали інші місця, а може, гнала їх звідси спадкова пам'ять про червоного півня, що колись спустошив місто над Ікопоттю. Та як би там не було, а знову обживати цю місцину почали аж через три століття.
В тисяча п'ятсот шістдесят першому році на цьому місці давнього давньоруського міста було засновано місто Константинів. Його засновником виступив князь, відомий е, український політичний, державний діяч, меценат, е, культурний діяч, е, князь Константин Василь Острожський. Е, не було тут ніякого поселення, зберігалося лише давнє руське городище, а поруч невеличке село Колищенці. Так от Острожський викупив село Колищенці у їхнього власника за досить велику суму. Але побудував свій замок не на місці села Количинці, а саме на місці давньоруського городища.
Того ж року місту надали магдебурзьке право, і життя в ньому завирувало на повну силу. Нове місто на місці злиття Случа та Ікопоті виростало, наче борг перед лихварем. І нині, і тоді найкращим каталізатором процесу були гроші. А засновник міста Костянтин Острозький був чоловіком небідним, як на ті часи, так і на теперішні.
Князь Острозький, він був некоронованим королем Речі Посполитої. Чому не коронований? Тому що він був православним. Королі могли, королями могли стати лише католики. А так як він мав, скажімо так, дуже великі статки, його статки, йдеться про те, що мали два бюджети Польщі і Литви разом взятих, то місто розвивалося дуже швидко. І вже в описах, скажімо, з початку сімнадцятого століття йдеться про те, що Старокостянтинів займає дев'яте місце серед міст, великих міст Південно-Східної Волині.
Якби вже тоді складався список найбагатших людей планети, то Костянтин Острозький, поза сумнівом, потрапив би на титульну сторінку журналу «Форбс». Такий собі середньовічний олігарх. Правда, на відміну від олігархів теперішніх, які воліють піаритись на кожній пожертвованій копійці, князь Острозький був справжнім меценатом і просвітителем, та ще й стратегом неабияким, бо надумав будувати місто та укріплений замок саме тут, неподалік від сумнозвісного Чорного шляху.
І тут виникла необхідність побудувати дійсно оборонну споруду. І ця місцевість відповідає дуже зручно, тому що воно знаходиться на злитті двох річок, Ікопоті та Случа, і утворюють мис. Князь Острозький почав будівництво замку і міста з сімейної родової церкви, яку ми бачимо тут. Вона невеличка, але це, скажімо так, наріжний камінь створення замку і міста. Місто саме будувалося з чітким дотриманням всіх фортифікаційних планів того часу. Замок мав територію більше ніж три гектара, був огороджений повністю високими кам'яними мурами, мав п'ять сторожових веж. Висота мурів сягала від шести до восьми метрів, і на мурах були бійниці. В'їзна брама була двоповерхова, зараз наразі залишився лише перший поверх. Але цікавим в обороні цього замку було те, що за в'їзною брамою був викопаний мокрий рів, через який був підйомний міст, і це був єдиний доступ в замок зі сторони міста. Зі сторони річок замок огороджували земляні насипні вали.
Того мокрого рову та підйомного мосту, звичайно, вже давно немає, як і веж, за винятком однієї, що збереглася до наших днів. Та й сама призамкова територія тепер стала улюбленою зоною відпочинку містян, які не проти поміркувати тут про сенс буття. Тоді ж, за часів князя Костянтина, все було по-іншому.
І один із польських мандрівників Гутеневер, він порівнював Старокостянтинів взагалі з Венецією, тому що саме місто будувалося на болотах. І до кожної будівлі, до кожної хатинки були проведені невеличкі канали і місточки через канали. Як він говорив, що не вистачає лише гондолу. А коли він приїхав в Костянтинів, коли побував на нашій ринковій площі середньовічній, то він побачив тут купців зі всього світу. І сказав, що тут можна було побачити і покуштувати хлібів всього світу. І люди говорили на тих мовах, до яких з них звертаються. Тобто місто було полікультурним. Тут жили українці, поляки, литовці, росіяни, оріани, татари, євреї. І всі почували себе тут дуже вільно.
Тож середньовічний Костянтинів цілком можна назвати Волинським Вавилоном. Як чоловік освічений і толерантний, князь Острозький подбав про те, щоб у заснованому ним місті комфортно почувалися всі – і православні, і католики, і навіть одвічні вороги християнського світу – татари.
В місті він збудував сім церков. Це було п'ять православних храмів, була синагога, був, була мечеть. Чому мечеть? Хоча місто мало оборонне значення, хоча вели війну з татарами, відбувалися постійні набіги татар, але князь Острозький, він був людиною дуже такою грамотною, освіченою і толерантною, він вирішив найняти на службу татар. І вони виконували тут так звану роль поліції, підтримували порядок. І вже в описах тисяча шістсот восьмого року йдеться про те, що в місті Старокостянтинові було шістдесят татарських димів. І, звичайно, щоб вони себе вільно почували тут, князь Острозький дозволив їм збудувати свою мечеть.
Наші сучасники вже встигли охрестити князя-подвижника першим європеїзатором України. Однак, зваживши всі його діяння і дух вольностей та просвітительства, що вже тоді переповнював цю місцину, можна радше назвати його українізатором Європи, адже саме тут, у своїх володіннях, він намагався зібрати все найкраще і передове.
Взагалі, Костянтинів, як я говорила, що він був центром освіти. Взагалі, князем Острозьким, у нас є тут старовинна вулиця, вулиця Івана Федорова зараз називається, запросив сюди, викупив першого друкаря Івана Федорова. І Іван Федоров тут мешкав деякий час. І, власне, по деяким переказам йдеться про те, що тут було виготовлено кліше для Острозької Біблії.
Завдяки сприятливому економічному, політичному та релігійному клімату місто швидко розвивалося та зростало. При кожному храмі функціонувала початкова школа, і навіть знаменита Острозька академія, переконують історики, на початках була заснована саме тут.
Тут був гостем постійно Мілетій Смотрицький, який написав вступне слово для Острозької Біблії. Тут відбували, приїжджали гості, так як це епоха українського відродження, приїжджали гості зі всієї тодішньої Європи.
Не дивно, що таке місто швидко стало ласим шматком для загарбників, тож всюдисущі татарські хлопці вирішили загарбати його собі. Але беззаперечним залишається факт – жодного разу така спроба татарам не вдалася, тож вони вирішили розчулити князя багатими дарунками.
Тому вони вирішили виготовити спеціально для нього корону. Корона була з чистого золота, інкрустована дорогоцінним камінням. Крім корони, вони, коли були в Старокостянтині, вони розбили шатро на другому березі річки Случ, вони привезли, привезли свої солодощі, звичайно, багато таких подарунків, сіли в човен і поплили на зустріч з князем. Князь в цей час знаходився в своїй оборонній башті і спостерігав за татарами. Коли вони допливли до середини річки, а на річці був повний штиль, ні вітерця, зірвався буревій, почав розгойдувати човен і перекинув його. Всі татари і скарби, які були в цьому човні, попадали в річку. І татари ледь живими вибралися на той берег річки Случ і покинули Старий Костянтинів.
Ще одна місцева легенда пов'язана з глибоким колодязем, який є ровесником замку і досі напуває його мешканців цілющою прохолодною водою.
Взагалі існує таке повір'я, що коли князь Острозький почав будувати замок, то йому наснився сон, що під замком тече ріка сили та могутності. Якщо викопати криницю і напоїти цією водою військо, то місто буде непереможним. Князю наснилося не лише, що потрібно копати криницю, йому наснилося саме місце. І криниця знаходиться всередині палацу. Існує повір'я про те, що криниця мала одинадцять метрів глибини, була викладена каменем ракушняком. І князь, куди б він не їхав, де б він не був, він спочатку приїжджав в замок, набирав з собою воду і постійно воду цю возив з собою. Він казав, що ця сила надає йому дійсно сили, потужності.
Звісно ж, наша знімальна група не втрималась від спокуси і теж скуштувала води з князевого джерела. Чи стали ми непереможними, невідомо, адже поряд не було жодного бусурмана. Однак після кухля тієї води наша режисер відразу заходилась примірятися до князівського крісла та його бунчука. Видно, таки діє водичка.
З дві тисячі десятого року замок віддали на баланс відділу культури виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради, і ми тут відкрили спочатку музей історії міста, і пізніше відкрили історико-культурний центр музею Старий Костянтинів. Почали потрошки відновлювати, створювати експозиції і створили тут такий невеличкий туристичний центр, зробили сайт, і люди почали до нас їздити. І Оглядати перлину нашого міста.
Після смерті старого князя Костянтина тутешній маєток дістався у спадок його синові Янушу, який, в свою чергу, не залишив нащадків. Тож відтоді хто тільки не володів цим скарбом. Але, запевняє персонал музею, справжній господар замку ніколи його не покидав. Кроки старого князя досі можна почути в цих стінах таємничими місячними ночами. До речі, поки ми спілкувалися з директоркою, вікно князівських покоїв самовільно відчинилось і так само рвучко зачинилось. І це за повного штилю. Таки справді діє водичка.